Осінь – це завжди бюджетний процес в Україні, не дивлячись на війну, так само сьогодні парламент займається підготовкою бюджету на двадцять третій рік. Сказати, що він простий, це абсолютно неправда. Бюджет буде складний, багато негативних моментів, про які ми поговоримо. Є й позитив. Дуже велика частина бюджету, майже половина бюджету виділяється на сектор національної безпеки і оборони. вісімсот п'ятдесят мільярдів ідуть на українську армію, і це точно плюс. І ми всі з вами розуміємо, чому це сьогодні відбувається. Але сказати, що автори бюджету все ретельно порахували і немає прогалин, неправда. Саме тому ми з командою «Розумної політики», з моїми колегами будемо відстоювати декілька ключових питань, які треба, на нашу думку, відобразити в бюджеті. Будемо сподіватися, що і Мінфін, і наші колеги-депутати нас підтримують. Перше – це підтримка українського бізнесу. Ви всі розумієте, що це робочі місця, це податки і це підготовка до нашого з вами майбутнього відновлення України. А також треба допомогти тим підприємствам, які пов'язані з внутрішньопереміщеними особами, де працюють внутрішньопереміщені особи. І ми пропонуємо зробити пільгову систему кредитування без застав. Це буде лягати на плечі держави, але саме це дозволить відновити економічний процес всередині України. Друге питання – це перерозподіл і виділення шістдесяти двох мільярдів гривень саме на соціальні потреби. Це індексація пенсій, стипендій тощо, тому що на наступний рік закладається близько тридцять відсотків інфляції. Зараз ви бачите, яка ціна на продукти харчування. Вона зростає кожного місяця. Наприклад, на хліб за кожен місяць ціна збільшується на тридцять копійок. І це ще не межа. Наступному році будемо бачити такий самий тренд, і він точно нам з вами оптимізму не додає. А ми пропонуємо додатково виділити чотири мільярди гривень на підтримку українських сільськогосподарських підприємств, тому що це механізм, який дасть змогу експортувати нашу продукцію і який забезпечить українців елементарними продуктами харчування. І це велика галузь економічна, де задіяно багато наших з вами співгромадян. Ну і ще важливим аспектом, не менш важливим, ніж попередні, це виділення двадцяти трьох мільярдів гривень на забезпечення тих самих стандартів, які є сьогодні у вчителів українських. Тому що якщо ми не зможемо дати нашим дітям, а без вчителів ми не зможемо це зробити, дати нашим дітям якісну освіту, то ми втратимо наше майбутнє, за яке сьогодні воює і армія, і український народ. Тому будемо докладати максимум зусиль для того, щоб поліпшити бюджет і щоб політика тут не, не відігравала ключову роль, а відігравав все ж таки розум.